Мої вітання, ви дивитесь програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Зараз активно обговорюють питання реформування органів місцевого самоврядування. І на фоні цих розмов пролунала думка прем'єр-міністра Арсенія Яценюка стосовно того, аби ліквідувати обласні державні адміністрації. Чи справді потрібно скасовувати ОДА, ми спробуємо зрозуміти з нашими гостями. Це Микола Горинь, громадсько-політичний діяч, а також очільник Львівської обласної державної адміністрації з 1994 до 1997 року, та Петро Жук, політолог. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, пане Горинь, скажіть, будь ласка, наскільки доцільно ліквідовувати обласні державні адміністрації?
Ну, розумієте, то якщо так поставити питання, то його практично вирішити неможливо. Бо не можна просто сказати, що зараз можна ліквідувати обласні державні адміністрації, не реформувавши систему влади в цілому. До речі, то стосується не тільки на рівні місцевого самоврядування, а стосується на рівні держави. Тобто ті взаємозв'язки, які сьогодні є в владні в державі, повинні чітко якось проєктуватися і на регіон. І тому, мені здається, найперше потрібно було б говорити не починати знизу, десь починати з закону про місцеве самоврядування, але все-таки викласти концепцію Конституції і ті основні положення, які би мали гарантувати відповідні права регіону, зберігши якісь владні інституції, які мають відповідати за державні, загальнодержавні функції.
Пане Жук, скажіть, будь ласка, на вашу думку, виправдана робота ОДА на місцях?
Ну, давайте розберемося об'єктивно щодо цього. З загальної точки зору і з точки зору поточного моменту. Саме тепер, саме зараз. Не випадково, саме зараз це поставлено. Отже, з точки зору загальної ситуації, ми кажемо про делегування повноважень внизу, про територіальні громади, їх самоуправління. І це, безперечно, правильно. Але чи область є територіальною громадою? Області в Україні – це штучні утворення з часів Радянського Союзу незмінні, які були для того сформовані, щоб Радянський Союз найефективніше керував Україною. Вони не є природні. Наприклад, Тернопільська область включає три цілком різні етнічні території. Там є і Волинь, і Поділля, і Галичина.
І як така громада, така територія, таке населення може бути громадою? Тобто це області не є територіальними громадами. Це перший момент. Другий момент, цілком погоджуюся з тим, що пан Микола каже, що є ж певне державне управління. Крім територіальних громад, хтось має здійснювати функції державного управління. Отже, територіальним громадам, безперечно, мають бути максимальні повноваження, але саме територіальним громадам, тобто містам, містечкам і невеличким районам, тобто кущам сіл, які зв'язані між собою. Їм так. Області ж мають бути реорганізовані. Погоджуюсь цілком з тим, що має бути змінено систему саму державну систему. Адже, скажемо прямо, теперішня система – це є система брехні і злодійства.
Я вас переб'ю. Пане Горинь, скажіть, будь ласка, свого часу, коли ви очолювали обласну державну адміністрацію, і якщо порівняти тепер, що змінилось у відношенні впливу, до прикладу, і вирішення проблем громади?
Ну, ви розумієте, 94-й рік був винятковим роком, бо в 94-му році голова обласної ради, голова виконкому, який пізніше став головою обласної державної адміністрації, вибиралися загальним голосуванням всього населення області. І тому в той момент державні адміністрації певним чином були незалежні від тої центральної влади, і не відбувалося того, що відбувалося за останні роки. Ви подивіться, міняється президент, міняється поголовно весь бюрократичний апарат поголовно, тобто то тисячі людей, які з певним досвідом, і тільки тому, що потрібно поставити якихось нових відданих, які будуть служити чи концепцію, які запропонував уже новий президент. І тому багато з того часу змінилося, особливо змінилося за останній період, бо то, що ми зараз вже знаємо більш-менш в повному об'ємі, те, що творили центральні органи влади за допомогою якраз місцевих державних адміністрацій, то, кажуть, волосся стає дибом від тих всіх речей. І тому міняти обов'язково потрібно. Але, ви розумієте, мене трошки насторожило якраз виступ Яценюка, що він вже пообіцяв, що вже можна буде ліквідувати і вже можна буде зараз змінити, поставити, запропонувати якісь нові принципи на рівні місцевого самоврядування. Колись добре хтось сказав, не знаю, не дай Бог вам жити під час реформ. Але реформи, які ще проходять практично під час військового стану в державі, взагалі є дуже серйозно небезпечні. І тому я би все-таки казав дочекатися, подивитися на ту конституцію, яку, кажуть, вона вже готова, і казали, 15-го чи якогось квітня мають її запропонувати для більш широкого обговорення, і тоді починати дуже серйозно думати, як виконати ті принципи, європейські принципи місцевого самоврядування, як їх імплементувати до України. Я погоджуюся з паном Жуком про те, що треба визначити дійсно, що таке територіальна громада. І друге, якщо ми прийдемо до таких речей, тоді ми і певним чином оформимо і ті завдання, які стоять перед тією громадою. Я жив при шести змінах до місцевого самоврядування. 90-й рік, чисто радянська система. Тоді, коли б відбулися вибори в 90-му році, раптом Верховна Рада і президія зрозуміли, що щось небезпечне в декількох областях перемогли не комуністи, вони моментально вже внесли зміни. Забрали міліцію з підпорядкування території, забрали засоби інформації. Тобто то, що було найважливіше, що можна було, чим можна було контролювати ситуацію в тому чи іншому регіоні. Потім почалися зміни за змінами, але до нічого доброго не дійшло. Тепер воно показало всю абсурдність нинішньої системи і тих державних адміністрацій, якраз показало життя в останніх 3 роки. Ну, я думаю, що все-таки нам вдасться змінити, верніше, Верховній Раді сьогодні тому юридичному, інтелектуальній, юридичній еліті вдасться все-таки випродукувати нормальний документ, де держава почне жити по нових законах.
Пане Жук, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, а може ставленик з Києва, який не завжди є представником громади, відстоювати інтереси громади?
Ну, перше, залежно від того, які функції обласної адміністрації.
Ну, от ті, що зараз є.
В тих, що зараз, він не може їх до кінця зрозуміти. Він би, може, і хотів деколи відстоювати, але не може до кінця зрозуміти, тому що треба цим жити. Через те функції державника він виконувати може, тобто зверху управління може здійснювати, знизу ні. Але щодо, ну, може, якщо знов буде мати відповідних радників при певних обставинах, але при таких обставинах, як зараз, ну, це нереально. Але, я думаю, проблема не в тому. Необхідно кардинально поміняти повноваження, власне, цих місцевих адміністрацій. Максимум прав вниз територіальним громадам, тобто міст, а на рівні області Це чисто функції зв'язку між центром і територіальними громадами. Тепер щодо того, коли це робити. Я думаю, все-таки не з 15 квітня. Президентські вибори, дасть Бог, будемо мати нового президента, тоді і треба починати, власне, робити, але саме в такому сенсі, не в сенсі знищення, жодним чином. Таким чином ми знищуємо державу, тому що держава має свої функції, але в сенсі перерозподілу вниз.
Я ще хотів додати до того питання. Ви розумієте, якщо взяти сьогоднішній закон про місцеве самоврядування, то дуже цікава виходить ситуація. Можна сказати, вони всі мають відповідно дуже серйозні записані повноваження, але тим же самим законом ті повноваження, які відносяться до місцевого самоврядування, передаються обласним державним адміністраціям. І то обов'язково. А крім того, ще є добровільна передача, яка приймається на сесії. І виходить так, що той закон, навіть той, який зараз місцевого самоврядування, він просто не діє. І друга важлива ситуація. Не можна розглядати закон про місцеве самоврядування від фінансово-податкової фінансової системи в державі. Якщо далі напишуть ті функції, а відповідно фінанси будуть так, як вони були дотепер, коли більшу частину фінансового забезпечення діяльності області, району, міста чи будь-кого, то йде через дотації, через субвенції, ну ясно, що не варто тоді бавитися в ту зміну, бо вона до нічого доброго не проведе.
Ну, а до прикладу, є конфлікт зараз між повноваженнями обласних рад і обласної адміністрації? Бо, до прикладу, коли Олег Сало був очільником, обласна рада то забирала, то віддавала повноваження.
Ну, ви розумієте, я ще раз повторюю, то був політичний, обласна рада приймала політичний акт, щоб сказати, що вона не сприймає призначення Сала як голови Львівської обласної державної адміністрації, бо, в принципі, вона і не зуміла за той час перебрати ті функції, які були в обласної державної адміністрації, і воно так загальмувалося на певний час, і до сьогоднішнього дня воно в загальмованому такому стані і стоїть далі. Тому інша справа, то, що сказав пан Жук, то дуже важливо є розділити загальнодержавну функцію і функцію місцевого самоврядування, бо є речі, коли треба дотримуватися загальнодержавних стандартів в освіті, в медицині, в якихось інших тих дотримання певного законності на в тих чи інших питаннях. Ото би мав бути той очільник, який призначається з Києва, який доповідає Київ, але він не втручається в ніяку господарську, всю іншу діяльність, все решта має лежати на управлінні чи на органах державного того місцевого самоврядування.
А якщо ліквідувати ОДА, чи не означатиме це, що області втрачають зв'язок з центральною владою в Києві?
Значною мірою означатиме. І особливо от в теперішній час, саме в теперішній час, коли в державі більше всього потрібна керованість. Ми ж бачимо, оця децентралізація, яка нагнітається ззовні, з Росії спеціально, і тепер ослаблювати державне управління – це або дуже нерозумно, або злочинно.
Так, і друге, що є в тій ситуації, яка зараз складається, показало життя, що дехто користується такою, знаєте, агітаційно-пропагандистським фактором того місцевого самоврядування і старається добитися, якщо навіть не повної федералізації держави, то того уособлення, яке би могло дійсно, як сказати, дестабілізувати дуже серйозну ситуацію. Я ще раз кажу, в часи військового стану, коли ми перебуваємо на межі відкритого військового протистояння з Росією, такі речі зараз робити не можна. Я не казав, що починати реформу потрібно з 15 квітня. 15 квітня має запропонувати проект Конституції, але вона має пройти як тут обговорення, так через Венеціанську комісію, і після, аж того, після виборів президента, я навіть не знаю, можливо, навіть потрібно буде і нову Верховну Раду, яка би затвердила Конституцію, чи якийсь інший механізм, я не знаю, чи варто чіпатися за якийсь інший механізм, але нову Верховну Раду, яка тоді затвердить ту Конституцію і розпише вже всю ланку державного управління і місцевого самоврядування.
Пане Гориня, скажіть, будь ласка, а чим можна би замінити ОДА?
Ну, да, виконавча структура обласної ради була колись як така, і вона може бути далі. Тобто вона є прив'язана до території, вона несе відповідальність перед тим органом, який вибрала територія, і підзвітна, і виконує чисто менеджерські функції. Ще одне, вона не має мати. Тут дуже багато віддавалося обласним державним адміністраціям ініціативи. Вони нікому нічого не звітували. Ви подивіться, що було, ну, там, ті останні голови обласних адміністрацій. Що би не приймала обласна рада, то не тільки в Львівській області, а практично по всіх вони могли приймати свої відповідні рішення. Сказали, я звітую перед Президентом, і мене більше ніхто не цікавить. Мало того, по закону було передбачено тільки 75%. Якщо проголосує за недовіру, тільки тоді президент мав право зняти такого голову обласної державної адміністрації. Є різні форми виконавчої структури місцевого самоврядування, їх відшліфувати, і вони повністю справляться з цією функцією. Тим більше, що вони будуть підзвітні, серйозно підзвітні представницьким органам. Крім того, такі виконавчі структури, вони повинні бути чисто виконавцями затвердженої чіткої програми розвитку міста, області, села. І тоді кожен пункт розписаний дуже детально, він має прозвітувати, і після того, як він не виконав відповідно свої функції, не забезпечив виконання відповідної програми, значить, такого менеджера представницький орган має міняти.
Пане Жук, скажіть, будь ласка, от до прикладу зараз голови обласних держадміністрацій підзвітні президенту. Обласним радам вони фактично не звітують. Чи доцільно?
Звітність вниз має бути також. Безперечно, має бути звітність, має бути зв'язок, але має бути реорганізовано, власне, повноваження і переглянуто повноваження і самих рад. Тут теж є неоптимальні. Тобто має бути системна реформа місцевого самоврядування. І після того все стане на свої місця.
Ну, чому місцеві органи влади не повинні мати прямого впливу на органи правопорядку, які займаються дотриманням громадського правопорядку на території області? Я не говорю про слідство, я не говорю оперативні розшукові роботи, але те, що забезпечує громадський порядок на території відповідного регіону, міста, села, має мати повну на нього вплив, має мати відповідна місцеві органи влади. Тобто є настільки багато сьогодні чинників, які потрібно розглянути, щоб то відшліфувати той закон. Наскільки вистачить політичної волі нашого сьогодні керівництва і Верховної Ради, ну, в тому числі і наукового світу, який має запропонувати ту систему, юридичну наукову освіту, покаже на найближчий час.
Ну, а ви вважаєте, що є зараз політична воля керівництва держави щось змінювати?
Так, я думаю, що перший раз я почув відкрито, що вони хочуть змінити і кардинально змінити. Проблема полягає в тому, що Для того, щоб то зробити, мені все-таки здається, потрібно проводити і після президентських виборів терміново проводити вибори Верховної Ради. Та частина, яка спочатку партії регіонів, яка стільки наробила лиха в державі, вона, подивіться, вже оклигала, вона починає показувати зуби. Мало того, ті речі, які вони пропонують, те, що зараз робиться в Верховній Раді, дуже серйозно лиється вода на млин реваншиста російського, який хоче підпорядкувати своєму впливу цілу Україну.
Пане Жук, скажіть, будь ласка, а чи достатньо зараз тільки політичної волі?
Значить, ну, зараз завдання теперішнього керівництва провести нормально, довести країну президентських виборів. Це основне завдання. До того часу зміни системи нема і, очевидно, не буде, нема відповідної сили. Навіть якби була політична воля, чого я не бачу політичної волі достатньої. Все-таки зрозуміло, що зараз в тій складній ситуації керівництво держави намагається забезпечити стабільність. От. Але система залишається, система не демонтується, не робиться фактично нічого. Можливо, і не час зараз, але до президентських виборів треба країну довести. І це основне завдання. Безперечно, президент, хто б він не був, швидше всього, з цією Верховною Радою співпрацювати не зможе. Так що в будь-якому випадку слід очікувати, якщо нормально проведемо президентські вибори, ще до осені і парламентські вибори, і тоді, власне, почнеться системне реформування.
Тобто можна говорити, що в нас занадто централізована зараз влада і місцеві органи, місцеве населення не може самостійно вирішувати свою долю?
Зараз не можна, поки країна в стані війни, до президентських виборів централізація має бути ще більше. Якби була централізація, не було б відокремлення Криму. Зараз, бо це... Але єдине, чому надзвичайного стану навіть в Криму військового стану не оголосили, чому не було відповідно законодавчо це зроблено? От в чому справа. Тому що треба дивитися на серйозні ситуації.
Реформа зараз то є практично злочином, я вам скажу. Якщо би зараз ми зачепили ті проблеми і сказали, що ми можемо ввести якусь нову систему місцевого самоврядування, то великий злочин перед державою. Я не знаю, чи би держава зуміла витримати в тій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо.
Ну, а якщо провести зараз реформу місцевого самоврядування, може це вибити ґрунт з-під ніг сепаратистів?
Не може вибити нічого зв'язано з тим, що сьогодні під нашими воротами, як написано в газеті «День», стоїть брат в лапках. Брат, який чекає отого забурення, нового забурення. І то є дуже і дуже небезпечно.
Це навпаки буде величезною перемогою сепаратизму. Величезною. І єдине просто нова революція після того. Це настільки важливо.
Ну а доцільно коли проводити? Коли Росія забере свої війська з кордонів?
Після президентських виборів, коли буде стабільна влада.
Тобто до того часу нічого не можна.
Нічого. Я категорично, я думаю, що вистачить здорового глузду у наших керівників не зачіпати даного питання, не піти на поводу тих, то, до речі, які умови виставила Росія. Росія ж виставила умови. Ви терміново проводите реформу, ви проводите федералізацію, ви даєте місцевим органам повністю аж до автономії. Ну, там, то ясно, що для чого вони то робили. Тільки для того, щоб завтра та чи інша обласна рада проголосувала, що вони хочуть так само, як Крим, під дулами автоматів проголосувати за від'єднання від України і підпорядкувати себе Росії.
Після короткої рекламної паузи ми продовжимо нашу розмову, тож не перемикайте.